Привіт! Я сьогодні роблю шоколадне печиво з тріщинками. Для цього нам потрібно сто п'ятдесят грамів муки, шістдесят грамів какао, шістдесят грамів розтопленого масла е- вершкового. Е- потім нам потрібно цукру двісті грамів, два яйця, я їх вже збила до кріпкої піни, і розпушувач десь нуль п'ять чайної ложки е, розпушувача. Поїхали. Об'єднуємо все сухе. Все, все сухе. Можна не заморочуватись. Трохи так об'єднали, об'єднали цю всю суху суміш. Та вона вже у нас майже готова. Так, додаємо масло вершкове. Я його розігріла. І туди ж ми зразу додаємо яйця. Так, і все. І замішуємо наше тісто. Ось таке тісто у нас вийшло. Ми даємо йому в холодильничку відпочити, накриваємо плівочкою і даємо відпочити десь хвилин п'ятнадцять, достатньо буде. В той час ми включаємо нашу духовку на сто дев'яносто градусів. Наше тісто відпочило. І будемо формувати, щоб воно не липло до рук. Я цукровою пудрою змащу трохи руки. Робимо таке печиво, як горішок. Можна трохи більше. Кулька, як горішок. Викладаємо на деко. Цукрову пудру його і викладаємо. Воно потім буде розповзатися і будуть дуже гарні тріщинки. Здається, це не обмакнуло.
От у мене вийшло таких, скільки? п'ять на три, п'ятнадцять печив. Зараз я їх покладу в духовочку, яка вже розігрілася, сто дев'яносто градусів, на дванадцять хвилиночок. Потім побачимо, що вийшло. Ось таке печиво у нас вийшло. Зараз я його перекладу на решітку, щоб воно холоднішало. Так, я його перекра-, переклала. Хочу сказати, що воно, коли остине, воно буде м'якеньке всередині. Я не можу показати, яке воно буде по одній причині. В понеділок у моєї дитини буде ярмарок у школі. І це печиво, з продажу цього печива підуть гроші на Зе Се У. Тому я не хочу його рушити, але хочу сказати, що воно дуже-дуже шоколадне на смак, дуже смачне і м'якеньке всередині. Дякую вам, якщо щось не так, пишіть.